І дуже багато людей, які на службі вже роки знаходяться, розуміють, про що я кажу. Ніколи не потрібно забігати наперед і запитувати у командира, якими будуть його наступні накази. Це потрібно в першу чергу для вашого ментального здоров'я. У випадку, якщо ви не розумієте цього принципу, ваш мозок буде переповнювати непотрібні думки. Ну і в останній момент все все одно переграється. Ви не зможете на це впливати. Як наслідок, це також може призводити до формування вивченої безпорадності, у зв'язку з яким ви постійно переживаєте, і як наслідок у вас падає тестостерон, у вас падає серотонін, у вас зростає фоновий стрес, це кортизол. Ну, якщо ви дивилися відео про те, як працюють гормони на сторінках закритої спільноти N чотири Advantage, ви вже знаєте, що кортизол розщепляє наші прості сполуки, розщепляє наше волосся, розщепляє клітини шкіри.